Інколи нам здається, що у нас є тисячу проблем, які треба вирішити і тепер, але коли настає проблема з здоров'ям, то всі інші проблеми кудись пропадають. І знаєте, як є така поговорка, що гарне здоров'я — це як корона. Носять її лише здорові, але цінують і бачать лише хворі. І буває, найцінніший ресурс в нашому житті, це, ну, на мою думку, це здоров'я і час. І буває, що ми при досягненні якихось там своїх цілей втрачаємо якусь частину часу. А інколи буває, що складаються так обставини, що і здоров'я, і вже ціль, можливо, і досягнута, але здоров'я вже того якби нема. І часу, і час, який не можна повернути. То до чого веду? Треба цінувати.